Добрий ранок, прекрасні люди. На вихідних я почула цікаву фразу, якою хочу дуже поділитися з вами. Іноді Бог руйнує наші плани, тому що знає, що наші плани зруйнують нас. Така цікава фраза, знаєте, і вона дійсно має глибокий сенс. Тому що ми з вами багато що плануємо, ми багато що хочемо. І в мене є питання, а наскільки часто, чи в кожній ситуації, в кожному плані, в кожному пункті ми даємо дійсно місце Богу? Знаєте, я зараз доросла до того віку, коли дійсно люди, як я раніше не казала, Оля, буде тобі 40, там 45, ти зрозумієш переоцінка цінності і все таке. І я розумію, що може переоцінка цінності і іде, але вона має йти в більш глибокий сенс, в більш впевнений, твердий. Тому що, до прикладу, якщо у вас була цінність будь-яким способом, шляхом дійти до Царства Божого, то що це за будь-який шлях? Що там має бути, щоб ти точно туди потрапив? Або, до прикладу, да, виховати гарних, хороших дітей, щоб вони служили Богу. Це цінність для когось. Окей, діти виростають, і діти не роблять цей вибір. Або я знаю багато випадків, коли ДВРовці в поколінні, і діти, да, стали служителями, але відродження відбулося не в 20, не в 30, не в 40, а старше. І людина каже, я стільки років робив не те. Я думав, що я роблю правильно. Я думав, що це моя цінність, а як виявляється, я не чув голос Бога. Я проживав своє життя неправильно. Тому що, да, навички є християнські. А чи є в цьому живе спілкування з Богом? Чи є отой поклик, про який я постійно говорю вам всім? Чи точно ви в своєму місці, на своєму служінні, яке маєте нести? Чи точно ви там, де ви маєте бути? І знаєте, в більшості випадків виявляється, що ні. Від того і вигорання, смуток, від того багато речей відбувається, які дають нам розуміння, що от так от. І знаєте, я, слава Богу, за 20 років віри в нього і шляху з ним ніколи не сумнівалася, що в тому служінні, що я роблю. Я знала, що я маю бути вчителем по вивченню Біблії. Я їм є. Неважливо, в якому форматі. У мене було дитяче служіння, жіноче служіння, просто група по вивченню Біблії. Я є спікером молодіжних, жіночих конференцій різного формату. Це вчитель, це все є вчительство. І також я знала, що Господь хоче зробити для мене те, що, на мою думку, тоді вважалося якось, незрозумілим, тому що що таке вчительство, я знаю. В мене є і навички, і поклик, і розуміння, і взагалі талант такий, да, бути вчителем. А що таке наставництво, я не знала. Але я довірилась Богу. Я сказала: окей, Господь, допоможи мені. Тому що я взагалі не розумію, що таке наставництво, з чим воно зв'язано і що має в результаті бути. І Господь мені допоміг, провів мене. Але я зараз хочу сказати про те, що дивіться, які в нас є плани. Ми інколи бажаємо такі речі, таких людей деяких, да, що потім, знаєте, як не випадково є така фраза, да, не очаровуйся, щоб не розочаруватися. Тому що ми за понад усе бажаємо бути в просторі цієї людини, поспілкуватися, щось дізнатися, здобути якийсь сенс, а потім бач, що трапляється таке: у, а я думав про тебе краще. То така людина, як і ти, така сама грішна. Така сама. Да, і в якійсь справі вона дійсно, ух, молодець, розвивається, вкладає зусилля, не вигорає в цьому. Тому ти і є тим, хто восхищається. Тому що людина стійко стоїть на цінності своїй. Вона розуміє, де його місце. І ми тим якраз і восхищаємося. А коли ми дізнаємося якийсь промах або ще щось, і ми почнемо принижувати здібності, таланти, можливості, роздуми, розвиток людини і так далі. І тоді ми маємо те, що маємо в наших справах. Чому у нас інколи не виходить те, що виходить? Можна, знаєте, в цій фразі сказати, Бог рушить плани, тому що вони нас руйнують. Є дійсно плани, які ми над усе бажаємо, і вони дійсно нас руйнують. А є плани, які, знаєте, ми зробили вибір, ми пішли, Бог зробив допускаючу волю, і все. Така, знаєте, цікава ситуація виходить насправді. І мені б хотілося, щоб ми тут роздумували не просто над тим, що, ну, да, Господь знає краще. А як ми сприймаємо ситуацію, коли щось сталося, сталося по нашій вині? А ми кажемо, та ні, той виноват, той, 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 25-й виноват. Тільки не я, всі погані. Я все правильно робив, у мене правильний вибір, правильна цінність.
А інколи дійсно хороший, класний план, ну дійсно класний, ти дійсно маєш бути, ну, до прикладу, ти їдеш на якусь важливу зустріч, вона буде вирішуватись, неважливо, це по служінню, про бізнес, вступ твоєї дитини, маршрутка, машина ламається. Ти в цей день не потрапив туди, куди треба. І зазвичай люди що роблять? Зляться, дуже сильно зляться. От ми ж треба, це ж остання можливість і таке подібне. Ми не даємо можливість навіть Богу зробити для нас чудо. Ми вже прирекли все на провал. Розумієте? Тоді в мене питання, а в якого Бога ми віримо? Ми всі, як віруючі, проголошуємо Бог сильний, могучий. <coughs> Вибачте. А як воно в житті? Коли трапляється така банальна проста ситуація, а ми вже все, ми здалися. Ми вже не віримо в силу Бога після таких ситуацій. І це одна з маленьких ситуацій. І, знаєте, Господь готов зробити чудо, якщо ти залишишся вірним. І не тільки в цьому питанні, просто в будь-якому питанні, навіть якщо щось складається не так. Тому що в будь-якій ситуації є такий момент, або це дійсно допускаюча воля, тобі треба пройти той шлях, який ти обрав, щоб більше так не робити, або воля, яка благословляюча, і навіть якщо якийсь трабл буде, якась проблема, якась невирішеність, Господь іде попереду, і Він благословить будь-яку ситуацію на благо тобі. Все, всього два варіанти, які обираємо ми сьогодні. Боже, дякую тобі за початок цього тижня, дякую за можливість служити таким чином. Я дякую тобі за те, що ти даєш мудрість, роздуми, цікаві цінності. І я дякую тобі за те, що ти є тим Богом, який благословляє. Дякую, що техніка працює, все працює для того, щоб могли випускатися ці відео. Я рада, що ти допомагаєш бачити цінність нашого вибору, цінність нашого життя. Ти допомагаєш бачити не просто плани, які ми пишемо кожного дня, або раз там на квартал, або раз на рік. Ти хочеш, щоб в усьому цьому в першу чергу був ти, якому ми довіряємо і за яким ми слідуємо. Слава тобі за це. Будь прославлений, будь ласка, в сьогоднішньому дні і на цьому тижні. Амінь. Друзі, всім гарного дня і пам'ятайте, Бог вас любить.